Вітання всім, з вами Наталя. Сьогодні у нас мова піде знову ж таки про догляд, про косметику. Я, як завжди, із своєю подругою Наталією, яку ви вже знаєте по моїм попередніх відео, завітали до новітніх технологій, до того, що відбувається зараз у Англії і у світі, зокрема у світі косметики. Наталь, розкажи, що ти сьогодні тут побачила щось таке нове, якщо побачила?
Всім привіт! Мене звати Наталія, лікар-косметолог, і ми з Наталею завітали на, я дуже люблю виставки, на виставку краси. І ми тут побачили багато новітніх технологій, екзосоми, полінуклеотиди. І зараз осінь і сезон, коли треба працювати зі своєю шкірою, і період активних процедур, коли ми можемо змінювати якість своєї шкіри після холідею, відпочинку. Ультрафіолет не дуже добре впливає на якість нашої шкіри, псує колаген. І тому ми прийшли сюди подивитися, що ж є такого дуже активного, що допоможе нам покращити якість нашої шкіри. І ми
Я, до речі, зазначу, одна секунда, скільки красивих жінок і чоловіків разом я давно не бачила в Англії.
Так. А неймовірна краса і дуже красива виставка, дуже багато компаній представлено. І представник цієї події Галдерма, компанія Галдерма, засновник, да.
Наталь, добре, це ти розказала, де ми сьогодні, а тепер давай вже перейдемо до практики. Отож, осінь – це пора, от як ти завжди наголошуєш, пілінгів, догляд у нас змінюється від осінньо-літнього сезону до літньо-зимового. На що треба звернути увагу?
А звісно, ми зараз на вулиці холодає, і температура змінюється, і наша шкіра на це реагує. Перепади температур, отоплюючі прибори, вони досить впливають на якість нашої шкіри, зневоднюють її. І тому нам треба переглянути домашній догляд, додати омега кислоти, більш поживніші крема. І зараз треба звернути, я дуже люблю пілінги, і можна робити більш активні процедури, впливати Да, руйнувати все старе і формувати молоду, здорову, доглянуту шкіру.
Угу. От в домашніх умовах на що? Що ми можемо? Такий продукт взяти і зробити?
А це як одяг треба перевдягнути. Якщо ми літом використовували гелеві вмивалки, то зараз ми можемо використовувати муси, молочко для вмивання, які більш делікатно будуть працювати з нашою шкірою. А нам треба ввечері можна використовувати більш кислотні вмивання, а вранці ми можемо вмиватися молочком або мусом. Нам треба передивитися склад наших препаратів, то, чим ми користуємося в домашніх умовах, і наші легкі засоби замінити на більш поживніші. Нам треба більш поживніші крема, вітамін С, передивитися амінокислоти, пептиди, антиоксиданти додати в состав нашої шкіри. І в кожного більш комбінована шкіра, вона становиться більш зневоднена в цей період. А суха шкіра, вона теж потребує більш уваги і поживніших кремів. Ми повинні вводити ретинол.
А, до речі, Наталь, про ретинол. Який ти б рекомендувала і як? Я знаю, що його треба дуже обережно вводити. От твої рекомендації щодо ретинолу. І чому саме взимку?
А ретинол треба вводити поступово, навіть починаючи 2 рази в тиждень із 0,02%, починаючи і доводячи до 1% ретинола, тому що він можна викликати ретиноїдний дерматит. І пацієнт може злякатися і подумати, що це поганий ретинол і в нього алергічна реакція. Але це неправильно. Тобто він дуже класно працює, він дає регенерацію, оновлює клітини, оновлює шкіру. Але його треба починати з низьких процентів 2 рази в тиждень і доводити до щоденного використання. Тобто робити.
Це тільки в зимовий період.
А в зимовий період я рекомендую, тому що у нас шкіра дуже активна до ультрафіолету, і зимою у нас, я завжди з октября по апрель місяць використовую ретинол, а влітку я його прибираю. Хоча нові стандарти косметології рекомендують використовувати ретинол круглогодічно з тим, якщо ви використовуєте SPF, але це треба бути настільки дисциплінованим, якщо ви не наносите SPF, то влітку у вас є великий ризик приобрести пігментні плями.
Добре, Наталь, знаєш, що мене цікавить? А щодо кремів нічних?
От чи взимку їх так само треба, чи навпаки влітку менше? Тому що інколи, коли ти купуєш якийсь догляд, тобі рекомендують оце денний, оце нічний, оце ранішній. От що ми взимку робимо? Більше поживних кремів наносимо і день, і ніч, чи, наприклад, тільки день, чи більше ніч?
А все це індивідуально, але справді ті крема зимові з церамідами, олійки, з омега-кислотами, вони влітку будуть не актуальні, тому що нам буде дуже важко, і наша шкіра буде просто задихатися з цими препаратами. І влітку ми використовуємо різні форми гіалуронової кислоти, легкі текстури, легкі сиворотки активні. І захищаємо нашу шкіру SPF. То в зимовий період ми захищаємо, коли ми виходимо на вулицю, ми захищаємо і ручки, і обличчя, наносимо крема з церамідами, з омега-3 плюс 6 кислотами, пептидами. Тобто ми захищаємо нашу шкіру більш поживними сиворотками і кремами.
Зрозуміло. Які ще твої рекомендації, маски, як ми робимо, розкажи, будь ласка, і на які звернути увагу в зимовий період, звичайно.
А в зимовий період у нас є ціла, починаючи з октября місяця, я обожнюю пілінги. І, звісно, треба підібрати ті кислоти, які підходять саме вам. І в домашніх умовах ми можемо робити домашні пілінги раз в тиждень, обов'язково робити ексфоліацію.
Ну, що, наприклад, що я можу от піти зараз і купити? От я не дуже знаю все в брендах, наприклад.
Да, да. Ви заходите в аптеку або в будь-який магазин, б'юті-магазин, і ви можете дивитися препарати з гліколівою кислотою.
Так.
Молочна кислота, вона буде дуже класно працювати з сухою шкірою. Якщо ви власниця комбінованої і жирної шкіри, то вам підійдуть саліцилова, міндальна кислота. Це дуже класні кератолітики, які знімають рогові чешуйки, знімають гіперкератоз. І вони для комбінованої шкіри будуть, для сухої шкіри вони будуть дуже сушити, але в кого є запалення на шкірі, вони будуть класно працювати, саліцилова і міндальна кислота. І нам треба дивитися склад.
Угу.
І, як правило, там є анотація, ми наносимо на 10-15 хвилин такі пілінги з легкими кислотами фруктовими і змиваємо водичкою. Таким образом, скільки клітин ми на поверхності знімемо, стільки на базальній мембрані, да, у нас фібробласти будуть виробляти нові молоді клітини.
Добре, а от ти кажеш, пілінги і ретинол – це нормально поєднувати? Чи один день зробити пілінг, а, наприклад, через день на ніч нанести ретинол? От як тут? Яка комбінація?
Так, як працюють пілінги, це кислоти, вони просто як знімають, да, роговий шар, а ретинол, він ділить ядро клітини. У їх дія зовсім різна, але треба дивитися, їх в різні дні ми можемо використовувати, звісно. І дивитися на концентрацію ретинола і концентрацію pH кислоти, тому що якщо у нас pH там буває 2,5, це дуже кислота, яка легкі пілінги. А якщо у нас більше pH там до єдинички, тобто низька pH, воно може викликати запалення з ретинолом. Тому треба дивитися процент кислоти, стан шкіри. І можна використовувати раз в тиждень кислоти, а ретинол ми ж використовуємо частіше.
Так, зрозуміло. Отож, в зимовий період у нас ретинол, у нас пілінги, у нас креми ідуть, так?
Пілінг, крем, так.
Це і вдень, і вночі. Що ще? Як ми ще одягаємо нашу шкіру для того, щоб захистити її в зимовий період?
Да, і SPF обов'язково. Обов'язково ми наносимо круглогодично, тому що ультрафіолет вже вченими доказано, є научна доказова база, що ультрафіолет, він псує шкіру навіть взимку. І в нашій шкірі утворюється багато свободних радикалів, які псують наше колагенове волокно. Тобто це як пружинка матраса, і вона руйнується, просідає за що. Якщо ми використовуємо антиоксиданти, вітамін С, ресвератрол, пептиди, то ми робимо все необхідне, щоб максимально наша шкіра не псувалась і не руйнувався наш власний колаген.
Я так розумію, що от сьогодні ти розказала про догляд, це для любого віку, і 30+, і 40+, і 50. Тобто ось твоїми порадами може користуватися люба жінка у любому віці, правильно?
А так, правильно. Наша шкіра, будова шкіри у нас однакова, але, звісно, ретинол ми можемо, якщо у нас є постакне, але це тільки для антивіковий інгредієнт, так.
Ага, так.
Але іноді і молодої шкіри постакне, коли у нас є плями і постакне п'ятна, то ми використовуємо в естетичній медицині ретинол теж і для такої підліткової шкіри, щоб прибрати акне.
Ага, зрозуміло. Добре, Наталь, я тобі дуже вдячна знову ж таки за дуже детальну інформацію. Я сподіваюся, що сьогодні ми ще побачимо ще більше новинок, ніж ми бачили. А з тобою, я сподіваюся, ми зустрінемося дуже і дуже скоро. До побачення!